Ohio, buongiorno, s'il vous plaît, pourquoi? З вами Phulkin, йо. Не буду договорювати, матюкатися погано. Жив здоров лінив, з вами Phulkin. Я живий? Так, наче живий. Яка людина мене підняла з могили? Людина, яка мене підняла з могили. Готуйся, до тебе йде Дедпул. Вітаю в новому відео. А може і ні, а може і так. Хто мене знає, чи випущу я відео? Я сподіваюся, що я випущу. Хто мене не знає, давайте знайомитись. Я Phulkin, місцева булочка, місцева няша, а також кримінальний авторитет. Ну, чи я трохи назвиздів, і насправді я просто художник, який любить знімати подкасти. Це ж теж непоганий варіант, як на мене. Сьогодні я зможу розжувати вам таку елементарну тему, що ви будете дивуватися, як мене ще не назвали капітан Очевидність. І як мені сказав Google, експерт в цій темі, прогрес – це напрямок руху від нижчого до вищого. Коротко, прогрес – це результат ваших дій. Ви щось робите, стаєте кращими. Логічно? Логічно. Прогрес – річ не обов'язкова. Чомусь мені згадався той міф про те, що якщо ти будеш малювати, скільки там було, 1000 годин, 10 тисяч годин, ну, без різниці, якщо ти стільки годин промалюєш, то ти станеш про. Сподіваюсь, всі розуміють, що це дурня. Окей, так, для прогресу треба багато малювати. Але тут більше не питання в кількості, а в якості малювання. Для початку кількість годин так допомагає, сильно допомагає, але потім все вже перестає бути таким легким і приходиться вчитися. Напевно, хтось бачив такі канали, де дівчина може малювати чи хлопець. Ну, я здебільшого бачив дівчат, які малюють і розповідають історії. І скіл там може бути low, буває, нічого поганого, не хейт, це нормально. Дівчина може малювати там 2 роки, 3 роки, але все одно, ну, рівень буде невеликий. В цьому реально я не бачу нічого поганого, я не хочу це захейтити. Типу, це як хейтити людей, що малюють картину по номерам. Людина просто хоче зробити контент та розважитись. Я не маю права її забороняти, мені малювання не належить. Це, типу, просто приклад того, що години не завжди вирішують. Наприклад, я малюю 5 років по факту, але я не люблю собі додавати оті перші 2 роки, які зараз додав, якщо що. Ну, типу, так, я тоді малював, але, велике але, ці малюнки були такі самі, як всіх дівчат. Я нічому не вчився, я просто малював навмання. Іноді мені стає сумно, що я тоді нічому не вчився, що продовбав ці роки. Зараз я міг би мати такий великий крутий скіл. Але, ну, що є, то є. Так, логіка. Записувати відео про те, що прогрес не обов'язковий, що хейтити за прогрес ненормально. І при цьому хейтити самого себе за відсутність прогресу 2 роки. Логіка, ти де? Що саме змінило ситуацію? Ну, хейт.
Так, найнездоровіша штука в світі змусила мене прогресувати. Але, якщо що, на всіх це не працює, не треба хейтити людей. Я просто надто впертий, щоб кинути малювання, і дуже легко піддаюсь чужій думці. Як пам'ятаєте, це був 2020 рік. В принципі, з одною причиною хейту я можу погодитись. Сам себе я не думаю, що хейтив би, ну, бо я доросла людина, а то підліток, дитина. Але по шапці мені малому треба було дати, бо зображати СРСР як нижнього гея – це було не найкраще рішення. В принципі, в мене було за життя багато проколів. Типу як толерування росіянки, її військових поглядів. Так, я колись виправдовував любов росіянки до СВО. Ну, в неї ж просто інша думка на ситуацію, її не можна хейтити. І все одно було мені, що мені самому було з нею некомфортно через її погляди, через її подружок. Так, я тупий, звикайте. Я просто намагаюсь більше такої фігні не робити. Коротше, повертаємося до того випадку з отим СРСР. Цей арт потрапив до КХ Треш, щось типу Укрліт... Ой, блядь, Кукерліт. Щось типу Украрт-пліток. Я туди не один раз потрапляв насправді. Два рази точно виправдано, третій раз ні. Ще я туди потрапляв за арт з сексуалізованим Третім рейхом, так, і таке було. А третій раз там хоч арт з Росією, за що в мене б зараз закенселили, але тоді це було нормально. І там не було ніякої сексуалізації, еротики. Там був просто обіймаючийся з Казахстаном Росія. Це був запит від підписника. Трясця, тепер треба мити язик. Я стільки разів сказав це слово. Мене, коротше, довольно сильно били там за те, що в мене поганий прогрес, що поганий скіл. І от під впливом таких коментарів я почав вчити анатомію. Ну, як почав? Ну, пропорції вчити. Досі пам'ятаю коментар одної людини, наче це був власник одного з асків. Ну, коли ж він вже вивчить анатомію? Чувак, я досі її повністю не вивчив. А вже пройшло 3-4 роки. Так, я пережив це на своїй шкурі. А вчора я наткнувся на відео однієї художниці. Якщо що, я не забуду. Якщо я не забуду, то я тебе отут вставлю. Дякую, Люба, що надихнула на тему. Її хейтили за скіл. І навіть не намагалися зрозуміти, що їй треба час, щоб стати краще. Ну, всім треба час. Навіть такій офігенній булочці, як мені. Блін, сподіваюсь, всі зрозуміли, що це сарказм. Люба та моє шановне панство, пам'ятайте, ви найкращі, ви найліпші. Phulkin за вас. Якщо треба роздерти хейтера, кличте Phulkin. Він собака, він покусає. А й хейтерам можу порадити тільки одне. Пролистити, блін, відео, це не платно. В принципі, я теж можу відчувати до тих, у кого менший скіл, ну таке фу. В мене проблеми з самооцінкою, я про це знаю, я не задоволений своїм малюванням і часто можу подумки виливати це на інших. Це нормально, не всі ми можемо контролювати свої думки. Але зовсім інше, коли ви вивалюєте свою самооцінку на іншу людину. Це не прикольно. Особисто я чи намагаюсь знайти плюси в роботі, чи нічого не писати.
В принципі, це лайфхак. Що стосується прогресу, як я і сказав, ви нікому нічого не винні. Навіть собі. Ви можете розвиватися з тою швидкістю, яка для вас нормальна, яка для вас комфортна. І те, що ваші роботи в інтернеті, це не привід для вас рости. Навіть кількість підписників – це не привід для вас якось прогресувати. Ви ж не змушували цих людей підписатися. Якщо захочуть, вони можуть відписатися. Але якщо ви все ж таки вважаєте, що вам це потрібно, то, ну, в принципі, рекомендації прості, очевидні. Так, де моя маска капітана очевидності? Практикуйтесь! Малюйте статіки, малюйте натюрморти, замальовуйте пози на швидкість, використовуйте туторіали в своїй роботі, збагачуйте свою власну візуальну бібліотеку. Можете дивитися на арти, можете дивитися на ось такі пози, можете дивитися спідпейнти. Блін, дивіться на світ, помічайте деталі. І як бачите, вибір у вас великий. І насправді це набагато цікавіше, ніж звучить. Кажу з свого досвіду, як людина, яка ненавиділа натюрморти, оце куби малювати, оці кувшини малювати. Але по факту мені це потім сподобалось. Ай, ну і головне пробувати щось нове. Я обожнюю пробувати щось нове. А на цьому все. Подаруйте мені вашу королівську вподобайку, комент, підписку. Можете перейти у мої соцмережі. На цьому все. Цьом-цьом, з вами був Phulkin.